Дорогі брати і сестри у Христі, для кожного з нас неодноразово лунали слова, що віра є даром Божим. І тут дійсно це все відповідає реальності, в якій ми живемо. Віра є даром від Бога, але завжди людина потребує співпраці з Богом. І це означає, що ми самі собі не можемо піднести того довір'я до Бога тільки власними силами. В християнстві для нас, християн, є завжди потрібна співпраця між Богом і людиною. Сьогодні в Євангелії ми чуємо про господаря, який посіяв зерно. Посіяв, і чи він спить, чи він робить працю свою, як це відбувається, він не знає. Одного разу я задався питанням, чому так відбувається. Пригадую, як і мої батьки, і моя бабця, одна, друга, готували розсаду для того, щоб вже навесні посадити чи то перець, чи іншу якусь городину. Ну і відповідно вже коли дойде той час зібрати врожай. І я ще тоді в дитинстві так думаю, як це є? Земля береться на городі і відділяється неначе від планети. Вона помістили її в горщик чи в якусь скриню, насадили зернятка там в ці луночки, які олівцем робили, опустили, стоїть на підвіконні чи на столі і поливають. І вона починає проростати. Вже в дорослому віці я вирішив перевірити. Ну і завдяки тому, що є величезний доступ до засобів інформації, я перевірив. Виявляється, що хімічний склад землі є причиною того, що все воно потім проростає. Відповідно, для кожного з нас потім стає зрозумілим, що і впливають різні атмосферні чинники. Брак води, брак сонця, погано росте, забагато сонця висихає, якщо замало води, і так далі. Але сам факт, що Ісус, порівнюючи працю господаря і як проростає зерно, дає до зрозуміння, що у тому Божому створінні є чудовий план. Але ми говоримо теж про ту духовну сферу нашого життя, в якій є дуже важливе, перше, Боже діяння в нашому житті, а друге – це наша співпраця з Ним.
Іноді буває так, як з святою Терезою Бенедиктою або Едіта Штайн, коли вона ще до свого навернення прагнула зрозуміти істину і шукала її. Вона, як жінка-філософ, намагалася своїм власним розумом знайти істину, збагнути і зрозуміти. І дійсно, коли вона пережила момент навернення, сказала: ось я знайшла істину. Для нас, християн, які вже віруємо, іноді задаємо собі дуже велику кількість питань. Чому ми так довго працюємо над певними справами, речами, але вони неначе не проростають, неначе вони якось зупинилися. Причин є, з одної сторони, багато, але спробуємо зупинитися на невеликій кількості. Перша річ, в притчі ми нещодавно чули про те, що зерно падає на різний ґрунт. І для кожного з нас ми неодноразово маємо здати собі справу, яким ґрунтом я є сьогодні. Чи то я менше присвячую часу для того, щоб бути на молитві з Богом, роздумувати над Святим Писанням. І крім цього, є ще теж важливий елемент, ми подекуди про нього забуваємо – довір'я до Бога у тих справах, які ми чинимо, передусім духовних, щоб наша віра зростала. Першим джерелом віри, натхнення є Бог. Але Він потребує, щоб ми теж включилися в це життя, життя разом з Ним. А це означає, що той найбільший дар, який ми отримуємо, дар часу, час, в якому відбувається все, має бути використаний мудро. Якщо його забракне, то ми для Бога, то ми тоді будемо щось втрачати і будемо це помічати. Далі це відкритися на Боже діяння, на Божу волю. Що це означає? Не намагатися своїми лише силами дати зріст нам самим. Це не означає, що ми маємо припинити читати книжки, слухати радіо, дивитися телебачення, де ми можемо прочути про Божі справи. Але це означає, щоб ми не спробували лише тільки закрити Бога у тому діянні, що так має бути, в таких правилах особистих. Є один з таких гріхів – це заздрість ближньому Божої благодаті. Ми іноді дивимося на кого, ну він так живе, вона так живе, так все виходить, а чому мені не виходить? А може виходить, але не помічаємо цього. Женемося за тим, що не є наше, і намагаємося бути не самими собою у Божому плані, а кимось іншим.
І це є одна з тих причин, коли ми не досвідчуємо тої Божої присутності. Ми не є самими собою, але намагаємося бути кимось. Ми можемо бути подібними, можемо взяти добрий приклад від когось і вчитися від цієї людини. Є величезна кількість святих у церкві, як Йоанн Боско, якого сьогодні згадуємо в літургії, Йоанн Павло II, Франциск Сальський, багато-багато інших. Але шлях до Бога, до святості є тим шляхом, який Бог пропонує мені. До чого далі можемо порівняти маленьке зерно гірчиці. І насправді цей духовний зріст на початку нашого шляху разом з Богом виглядає як щось маленьке. Я неодноразово зустрічав тих, хто ставав на шлях віри і говорили, як багато мені ще треба зрозуміти, багато чого навчитися, як багато я чого не розумію. Але минає час, там півроку, рік, два, три, п'ять, і людина вже, ми так дивимось, бачу, освоюється, вже є ближче тої істини, яку шукає, вже є більш спокійніша в тому плані, що не намагається наздогнати і навіть перегнати те, що насправді є отут поруч. І тоді приходить той момент і покірливості з одної сторони, і з другої сторони справжнього відкриття на Боже діяння, що в тому щоденному, простому і не тільки простому житті, залежності від обставин, людина довіряє своє життя Богові, що б не сталося, як би не пішло. Довіряє в тих моментах, коли розуміє і коли не розуміє. Коли чогось не розуміє, не впадає у відчай, але знає, що на все є свій час. Цей дар віри, який на початку, здається, є як маленька ця насінина. Я бачив на власні очі це зерно гірчиці, воно насправді дуже маленьке, дуже маленьке. Але тоді, коли ми більше і більше довіряємо Богові, коли більше присвячуємо час, а в цьому часі більше довіряємо Йому, починаємо помічати, як це, що дає нам Бог, ці дари починають збільшуватися, можна сказати, проростати. І ці такі речі, як покірливість, доброта, любов, милосердя, терпеливість, справедливість, стають такими галузками, які є більшими, більшими, більшими.
А ті птахи – це не тільки я, але й ті, хто поруч зі мною, які можуть гніздитися, які, як іноді можемо почути, що з тобою є легше, з тобою прям ти інша людина, ніж я пам'ятаю тебе раніше. І помічають, що Бог діє. В справах віри потрібна є й терпеливість, і довіра. Бог дає зріст і буде постійно пропонувати нам це. Але завжди є важлива співпраця. Завжди є важлива це відкритість, ця відкритість на Бога, на Його діяння у моєму житті. Якщо будемо так поступово крокувати вперед, навіть якщо сьогодні чогось не розуміємо, навіть якщо будемо більше розуміти, ніж нам здається, навіть можемо навчитися Святе Писання на пам'ять, може бути і так. Але якщо забракне цієї довіри до Бога, що Він супроводжує мене, Він часом скеровує мене на ті шляхи, на які подекуди мені не хочеться навіть іти. Мені здається, що я не впораюся з цим. Мені може здаватися, що це не моє покликання в цій чи іншій царині. Мені може здаватися, що я не подолаю цьому. Є інші, може більш здібні, я, може, більше іншого люблю. Але є певні речі, якщо ми будемо виконувати їх з довір'ям до Бога, вони можуть бути тимчасовими, рік, два, може менше. Я можу досвідчити того, що з Божою допомогою я можу крокувати вперед. І навіть коли, як один священник до другого сказав, місіонер Облат, слухай, каже, ми сьогодні зробили шмат добрячої, доброї, але нікому не потрібної роботи. І навіть якщо трапиться нам така ситуація, ми, може, і підійдемо з таким і гумором, з посмішкою, але ми зробили, а решту залишаємо Богові. Дозволимо Богові працювати в нас. І нехай проростає в нас це на початку мале зерно віри, але нехай воно буде, як це дерево, в якому можуть бути в тіні нашої віри, наших дарів, які Бог нам дає, і інші люди. І нехай їм щось буде від цього. Чи нам шкода? Якщо нам не буде шкода, то це ще краще, тому що Бог помножить те, що нам дав, дасть і іншим, а мені ще щось дасть. Ми є тими, через кого діє Бог. І дай Боже, щоб ми ніколи про це не забували. Амінь.